Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Народ, сьогодні буде бистрий турнір один на один за рицаря. У мене такої медальки ще немає, я попробую сьогодні її получити. От такої медальки, ой, де воно? От такої медальки в мене за рицаря ще немає. Попробуємо її зараз вицепити. Вдягнувся я в сетік з крафтом, але не до кінця топовий. Взяв сет рицаря сонця. Випив е, фляжечку. Будемо битися. Так, по навимкам. Взяв воодушевлення, максимум це. У мене, <laughs> коротше, вийшло сім БД. сімдесят відсотків, що в мене спрацює БД. Ну, дай Бог, дядя, дай Бог. <clears throat> Все, в принципі, чекаємо рестарта. Так, перша битва, попався нам некр, е, моб, бот, бот. Щось трохи з крафтом даже. Але я думаю, це не буде для нас проблемою. Так, тільки давайте цього вниз трохи опустимо, а цього поставимо тут. Все, поїхали. Бум-бум, поїхали, попригали. Дали по шапці, благо наверх, попав по привиду, щось трохи стріляє, я там когось огонь прискорюю, БД на, на цьому, на сто шістдесят один це добре, де так, мимо закрити. А, закрив мені лучника, підбив, але нічого, побіда. дев'ятнадцять тисяч опита, п'ятсот золота, сім і чотири умілки. Добре. Йдемо далі. Так. Далі я буду проти бота, попався одна людина. Вітерок судьби два, апогей три. А цей гіткіпера я, да, викинув. А ще храмуля, бляха, якась. Закрито, закрито. Ага, цей получить тігла. А цим потягаємося, бляха. Так, зразу друга битва, попався проти бота. Тоже рицаря. Атака. Ну тут, думаю, має бути перемога. Надіюсь на це. Мінус три, там щось хиляє, благо, бафається. Ого! Збрив пес, але я збрив його. Він щось там не попав трохи, кусає мене. Так, а де я є? Я справа. Потерялася, Сашенька. Так, перемога, але щось воно якось так напряжно пішло. сімнадцять тисяч опита, тисяча золота, шість і сім умілочки. Банка на банку. А ну давай подивимося, як банки будуть махатися. Моя банка перша. Кляц з, з цим оглушенням, чітко. Приїхав наверх, він мені пташечку цапнув. тридцять... А, все, понятно. Розвалив, як мавпа, як не знаю, що даже. Даже не як мавпа газета, а щось, щось ще простіше. Так, добре. Далі, може, попадемося проти Храмуля. Храмуля, ой-ой-ой. Тоже рицарь. І теж е, вдітий. Ну, добре, добре. Так, обновляємо. Е, момент, перший момент, поки ми грузимося. Боже, що я хотів сказати? У мене кузня вже вільна. Хто хоче, закидайте артефакти. сімдесят за шістдесят шість, але я буду робити в порядку очереді. Там, комусь раніше, комусь пізніше робити не буду.
Ну, по живій черзі. Як закинули, так і роблю. Тако зверху вниз, тільоп. І другий момент, так, да, храмуля. Другий момент. Е, хочу провести міні-конкурс. В коментарях, хто перший вгадає, як мене по батькові, скину цей амулет. Але не треба писати там п'ятдесят тисяч слів за раз, там дві-три спроби за раз. Дві-три спроби, ну, типу, мається на увазі, три слова написали і хватить з цього. Добре, все, грузимося проти храмулі. Розкинулись, атака і дивимося. <clears throat> Дивимося, дивимося. Дядя, давай бистріше. Чи то не храмуля, то храмуля, да? Да, храмуля. Бляха, в нього шістдесят сім атаки, тридцять два броні. Але в нього удачі чотири. У мене статів вроді би більше, але удачі нема. І сім Б Д. Ну, дивимося. Полетів, я підсунувся, підбився. Цей БДшнув. Так, щось ми трохи розмінюємося. Ага, в мене мінус цей вже. Він мені перекрив, печально. Ну, я щось трохи царапаю, але його не добив. Він мені е, ангела мого з'їв, архангела. Ні, щось мені кажеться, мене розвалили на раз-два. Да, дали мені тігла, дали мені так спокійненько. Получив чотири тисячі опита, один сорок вісім у мілки. Ну, нічого. Так, нагадую ще раз, хто перший в коментарях вгадає, як мене по батькові, скину оцей амулет. Чисто просто нефіг делать. Все, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі.